Мене звати Гунько Катерина. Я є головою первинної профспілкової організації працівників Харківської митниці.
В кінці травня 2025 року ми передавали мобільну майстерню «Локер» 92-й окремій штурмовій бригаді, а саме підрозділу Код 92. Той збір фактично закрила Харківська митниця, котра зробила донат на суму 2 мільйони 300 тисяч гривень. І зараз Харківська митниця вирішила підтримати спецпідрозділ «Kraken».
Головним відчуттям, головним почуттям, яке нас всіх охопило, то це дійсно бажання допомогти ще. Бажання для того, щоб придбати ще одну машину для спеціального підрозділу «Kraken». Що стосується вже другого донату, який склав 1 мільйон гривень, і за сприяння благодійного фонду «Твій крок», який знову долучився до придбання цієї бойової машини, то це було повторне голосування, на якому одностайно було прийнято рішення про повторний донат, про повторно придбану машину. Закликаю всіх доєднуватися до серйозних донатів, до більш менших, допомагати Збройним силам України, тому що хто, як не ми, забезпечимо мирне світле небо для наших дітей.